А пропозиція рахується як...
Звичайно.
Та?
Це найсерйозніше.
Я розкажу, як дружині робив пропозицію.
Це найсерйозніше.
О.
О!
Ну, все, тут...
У вас є ще трохи часу?
Так, так.
<clears throat> Коротше, сім років ми зустрічалися, я тільки на сьомий рік зробив пропозицію. Я дуже дякую своїй дружині, що витримала, дочекалася взагалі. І,
Моя баба казала, що пси так один одного не вигулюють.
і терпі. І я думав, це ж, думаю, сім років вже пройшло. Треба зробити, ну вже просто не зробиш пропозицію. Треба щось грандіозне, масштабне.
Грандіозно.
Ну і десять вона не витримає, знаєш.
Вибачте, наки, на, накиньте пару.
Фундаментально, основоположне, яскраве, дивовижне, незрівнянне.
Дякую. Дякую, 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 дякую.
Кос...
Міжгалактичне.
Да, да. І в мене завжди мрія була зробити це, звісно, в, як ви, в, на Ейфелевій вежі, в Парижі, де трояндами застелена доріжка, і ангели спустились з небес, принесли нам просекові круасани несуть.
Ти, ти хотів робити пропозицію чи колядувати?
Знаєте?
Вертеп. На Львівщині.
І я, я... Але, але ну, я, я ще, типу, як такий, ми тільки до Києва нещодавно переїхали, і якби в Умані робота закінчилася, в Києві не почалася, і не сильно там є і можливості. І тут моя однокласниця запрошує нас до себе на весілля в Італію, бо виходить заміж за італійця.
Оу.
І я думаю, клас! Там вже недалеко до Парижу. <laughs> І я подивився, попросив однокласниці знайти, і коштував, як зараз пам'ятаю, дев'ять євро з Риму до Парижу е, квиток на літак. І думаю, ну все, клас. Відгуляємо весілля і, і е, по, по, полетим до Парижу, я зроблю пропозицію.
Подарую тільки дев'яносто одне євро. Ну.
дев'ять євро, дев'ять євро. Да. І, і... <laughs>
Володь, не тупи. Ну-ну.
А в Італії лишається на другий день їда, чи ні?
Да, дякую. Угу. А...
Все, що зацікавило Ілью.
Ха-ха! Будем в Парижі мати що їсти.
Поправку зробимо там.
<laughs>
Панетонів нагрузили.
Піца на другий день така сама смачна, як борщ, чи ні, так?
Ну, там, да, не, не пиво, а вино. І, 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 коротше, і я все спланував, все гарненько спланував. Е, летимо туди-сюди, е, квитки до Риму, з Риму до Парижу. І е, відміняють, за день відміняють, скасовують рейс. І я типа, а, а, може...
Може, це знак?
Ну, я, я так не думав.
І він дзвонить, верніть дев'ять євро.
Ні-ні, ну, з Києва до е, Риму. Спочатку, спочатку ж, бо нам вже на весілля
Ай-яй-яй.
Ну, драни.
потрібно. Нам вже на весілля потрібно. Да, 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 да.
До Італії, я правильно розумію? До Італії вам треба було.
А, за, сі, сі, чет. І Олег, а Олег, е, от теж мій друг і наш однокласник, е, ми тусувалися там в, в школі, і нас так і запросили.
Так.
І він каже, то нічого страшного, на машині поїдемо. А, а ні в мене, ні в Олега машини немає.
Рішала.
Так.
Це важливо.
А він каже, він каже, е, та я не, в мене в друга є е, цей Віто, Мерседес Віто, дуже, дуже комфортний. Каже, добре, але якщо дуже комфортний, бо майже три тисячі кілометрів їхати. Мені дуже подобається, що дуже комфортний. Він каже, все, я завтра, а це, щоб ви ще раз я кажу, за день скасували рейс. І він каже, я завтра вранці е, з Умані приїжджаю, і вас, е, бо Олег живе в Умані, ми вже в Києві. Він каже, я завтра вранці вас забираю. Е, Ми виходимо вранці, як домовились, і е, я дивлюсь, немає, блядь, Мерседеса Віто.
Італію взагалі не пахне.
Е, і я кажу, а, а, алло, набрав, кажу, а, а, а Олешко, кажу, а ти де? Кажу, бо я не бачу. Він каже, та я в дворі стою. Я кажу, ту аварійкою маякни. Він, е, він каже, окей, маякує, і стоїть не Мерседес Віто, а синя з чорним крилом дев'яносто дев'ятка.
А я, я подумав, там не машина стоїть, а стоїть мій кет з фонариком.
дев'яносто дев'ятка стоїть.
Але італійської зборки.
Я не знаю. Виходить, виходить Олешка і каже, я кажу, іди сюди, типа, кажу, а що, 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 що? Кажу, я кажу, ну скажи, будь ласка, що типа, ми, може, сядемо, від'їдемо на, на, на парковку, на парковку, заберемо Віто. Ну просто ти під'їхав, ну так. Або десь по дорозі, ну хоча б по дорозі десь заберемо Віто.
Ну.
Типа, будь ласка, я тебе, я тебе, блядь, умоляю, я тебе умоляю, кажу.
Я благаю тебе.
Він каже, е, там... Е...
Ай! Ай! Коли, бля, починається фраза, коли починається відповідь з фрази там, короче.
Він каже, там пацани загнали е, і з двіжком е, проблема, і воно не... Я оце, типа, одразу, оце, що знайшов, е, це, в нього була ніч, трішки більше. Каже, от е, знайшов. Я дуже вдячний своїй дружині, що вона каже, Вов, ну поїхали. Е, як, я ж кажу, Олежка, ми е, їдемо в Італію.
Не в магазин.
Він, він, він не на заправку. Він каже, він каже, він каже, да, да, да.
Ми сідаємо, і я бачу на передньому пасажирському лисого стрьомного чувака. Дуже лисо, дуже лисого і дуже стрьомного. І я кажу, Олежка, ви...
Вибачте, будь ласка, я, ну.
Я кажу, Олежка,
Нічого особистого.
якщо, якщо ви завтра... Я кажу, Олежка, на секундочку, на секундочку, кажу, на секундочку. Кажу, я не поїду, ми не поїдемо. Ми з ним не поїдемо. Я, я відчуваю, що буде якийсь піздець. Якщо ми з ним поїдемо, я, я відчуваю, що буде піздець. Він каже, він мене дуже швидко переконав.
Ну він теж не Торетто, блядь.
Він...
Лисий чувак на див...
<laughs> Хоча в майки. Я...
Сім'я найважливіше, поїхали.
Хоча, хоча, е, хоча Олежка мене дуже швидко переконав, каже, це його дев'яносто дев'ятка, ми не будемо.
І він ніколи не був в Італії.
І це людина, яку не знає навіть.
Блядь, Торетто на дев'яносто дев'ятій. Я би цей фільм дивився, блядь.
І це людина, яка не знає ні наречену, нікого, ну, просто Олега друг. А це Валера був, це Валера, він е, якийсь час відсидів е, в, в, в...
За дев'яносто дев'яту. Вона ж в нього якось з'явилася.
Давай, давай так, по дев'яносто дев'ять. І він такий стрьомний, але виявився дуже веселою, цікавою людиною. Я до кордону просто час мене до польського пролетів, я навіть не, типу, забув, що в дев'яносто дев'ятці я їду. Я знав, типу, як на...
Ти, ти прям їдеш зараз в Віто.
Як, да, як, я знав, типу, як на, правильно в хату зайти. І оце, я коли шмон, як лягти, щоб не опустили почки, поняв?
Ні на одній заправці, ні на одній ми не розрахувалися.
А я навіть не пам'ятаю цього, якщо чесно. Може, і так і було. І, коротше, ми під'їжджаємо.
Тільки що Володя просто подивився, чи часи на руках. Бо, бо минулий раз так не вийшло.
Ми під'їжджаємо до кордону до Польщі, і, і, і що бачить прикордонник?
Міскузі.
дев'яносто дев'ятка, що ним кордон? Валера, ну і Валера. І нас одразу на яму заганяють. Одразу. Е, а там, ну, я ж кажу, десь машин п'ятнадцять. Підходжу до першого мужика, який має вже заїжджати в бокс для перевірки. Кажу, а скільки ви, скільки ви тут стоїте вже часу? І він каже, ну, годин дванадцять, каже, стоїмо. А ми в весілля, ми, ну, впритик, бо це не на літаку.
Не встигаєте.
Нема такого, що приходять на весілля, коли, ну, плюс-мінус дванадцять годин.
<laughs> Да.
Ну.
Бо ми, бо ми, бо ми на дев'яносто...
Середа, серпень, ну, вибирайте собі.
А, а що ви запі...
Не сідають гості, поки Валера не приїде.
Що ви... Що ми переносимо весілля? Бо пацани на дев'яносто дев'ятки. Нема такого, не було такого.
А в дев'яностих було.
І, да, і,
Ну-ну.
І в дев'яносто дев'ятому навіть був.
і, я, і, я, і я такий, ну, і піпець, коротше. І, і ходимо, що то дві години, що то там чекаємо, що кава якась, і я кажу, та ну його нахер, кажу, піду я до прикордонника, який стоїть біля загорожі. Кажу, відведіть мене до начальника зміни. А він каже, а це, це ман хоче? А я кажу, ну, є розмова.
Ну, кажу, є, є, да, є розмова.
Цо пан хоце, то що кіт лоскоче. Каже, ну-ну.
Є, є, роз, є розмова. Кажу, мені, я погано себе почуваю. Він, він веде мене до начальника зміни, а я йду і не розумію ні, ні просто ні моменти, що я маю йому казати. Але йду, впевненому йду, він заходить в кабінет, і він каже, цо?
І такий, де туалет?
Я сказав, я сказав не, не дуже вагомішу річ. Бо я не знав, мене, і коли я його побачив, я, мене перше прийшло в голову, це те, що завжди в школі виручало. Я кажу, а, мене зуб болить. Кажу. І він каже, от він, блядь, теж поржав, о, чуть-чуть вони поржали вдвох в кабінеті. І він е, щось таке, типу, я не знаю, чи це, він типу, пшиждуйте нахуй, ну, типу, пшиждуйте нахуй, типу, отаке щось було.
Славнозвісне польське, раді вас бачити.
Да.
Ну.
<laughs> Я е, вже клянусь, просто е, теж був в окулярах, знімаю окуляри і кажу йому, у вас колись, кажу, болів зуб? Я тобі, він на мене подивився трошки іншим поглядом. І, чи може око, це знаєш, що трохи може запухло, я не знаю, що.
Ага.
І він каже, яка, яка машина? Я кажу, синя дев'яносто дев'ять. дев'яносто з чорним крилом. Валера, типа, там Валера має.
У нього, до речі, вухо болить.
Я синя дев'яносто дев'ята чорний значок Мерседес.
Да.
Надпис Віто.
Оце Ягуар, Ягуар такий. При...
Синій птах з чорною ознакою.
І він, і він, і він бере рацію, каже щось в рацію, і нас пропускають. Я клянусь, нас пропускають через всі ці машини. І я, я як зараз пам'ятаю, ми, ї, ми їдемо, ми їдемо, ми їдемо, і я чую ці всі прокльони, поняв? Оце все на мене, мене аж придавлює до сидіння. А це, а...
Блядь, в якийсь мене навіть зуб почав боліти.
Так в мене почав зуб боліти в якийсь момент. Я кляну, я так сильно повірив, так хотів. І ми, коротше, нас перевірили, і ми виїхали, і Олег з Валерою каже, ну, ти з Умані виїхав на ті, цю актора навчитись, ніхуя себе. Типа, ого! Ого! І ми їдемо, від'їхали кілометрів шістдесят, може до ста, і зупиняє поліція.
Бля.
Фу, бля, я, і, а в нас не робили стопи. Вони кажуть, у вас не роблять стопи, і давайте перевіримо документи. А це був дві тисячі п'ятнадцятий рік, не було безвізу, і Олег займався документами із Валерою разом. І вони, і вони, і вони зробили нам не туристичні візи в Італію, ні в якому разі, а робочі візи в Польщу.
Ну, оч... очевидно.
Де я, Олег і Валера працювали на... Е, ні, ні, я, я, Олег і Аня працювали на кахельному заводі, а Валера на м'ясокомбінаті.
На пана, ну.
Валера на м'ясокомбінаті. Валера працював міс, місто Орли, а ми десь там далі. І ми, е, е, ми кажемо, <laughs>
А ви не знали про це?
Тому Валера їхав в крові, знаєш.
я, я не знав, бо Олег, Олег каже, так.
Він на Мерседесі Віто хотів їхати.
Олег, Олег, Олежка каже, так, ось документи, де ви працюєте, коли нас зупинила поліція. І я дві секунди встиг прочитати кахель, кахель і щось, щось кахель. Все, бо все ж на, на, на польському написано.
Може, кашель, ми не знаємо.
І, і, цей, е, е,
Це у нас отпуск.
і, і таке йому кажуть, так ви в Орли, а ви вже проїхали там кілометрів п'ятдесят Орли. Я, але, а вони всі, а вони всі, ну як всі, Олег і Валера принципово кажуть, е, і що?
Відрядження з кафельного заводу.
Вони навіть не стараються.
Вибачайте.
Типа, що ти маєш, що і що? А я кажу, я почав на англійському пояснювати, що ми зараз, е, Валерій завтра на роботу. Ми зараз просто від'їдемо до нас, закинемо, закинемо речі і повернемо Валеру в Орли. Коротше, і вони почали думати, що це якась вся це якась хуйня, типу. І почали по черзі садити в нас в машину. Да, чого це, я не знаю. І по черзі садити в машину і спілкуватися з нами. І до мене підходить, я сів, зі мною поспілкувалися, після мене був Валера. І Валера сідає в машину, каже, а нахуй ти їм це розказав? Кажу, що? Каже, нахер ти розказав, що ми їдемо в Варшаву, я сідаю на літак і їду, і летю в Америку вбивати бізнесмена. Я кажу, Валера, я такого не казав. Він каже, та вони, не, вони мене вже типу посадити мали. А вони гнали біса просто. Полі, по, по, польські поліцейські просто гнали біса. Коротше, вони оце все зробили, кажуть, поміняйте лампочку і їдьте. Години півтори-дві нас тримали. Я, ми, я просто, я, ми в шо, ми в шоці, ми в шоці. Олег каже, я, сука, лампочку не буду міняти принципово. І ми вже не, ми вже так, ми так спішимо е, на це весілля, що Олег каже, ми не ночуємо ніде, я, він за кермом постійно. Ми ночували в Австрії. Ми за, заїжджаємо в отель вночі. Е, один, єдиний отель, який працював.
Що, що спільного між Шумком і Бандерою? Ми ночували в Австрії. Кажи, давай.
<laughs> І, і, і ми такі, ми вже ми мега втомлені, ми заходимо в отель, нам відкриває австрійка і каже, о, будь ласка, ну там якийсь, на якомусь англійському, ми, ні, ми на якомусь англійському.
Ich kann das Herz heute nicht übertragen.
І е, я з дружиною, вона каже, you are couple? Я кажу, yes. Е, вона дає нам номер, з, е, і вона хлопцю показує, на Олега і Валеру, каже, couple? А вона, типа, вона показала, а Валера, що, типа, блядь?
А я кажу, вона питає, чи ви пара.
А я кажу, ні, дев'яносто...
І вона, він, вона що, блядь? Вона що, блядь? Скажи ще раз, така хуйня.
Алло, фрау, бля!
<laughs> Я, я кажу, ні-ні-ні, ви все.
Ми одружені.
Ні, ну дев'яносто дев'ята задньоприводна, я кажу.
Так, все їм дали, він успокоївся, їм дали роздільне
Якщо не привод.
ліжка. Ми буквально там дві чи три години поспали і поїхали далі, бо, я, бо вже не могли. Приїжджаємо на весілля в Італію, які, сука, втомлені, просто неймовірно втомлені. Ми, е, при, при, а мені ще ж в Париж летіти. Ми ж не, ви забули? Ви забули? Не забувайте, а не забувайте ще то, що ми приїхали в Італію на дев'яносто дев'ятки. Тільки що вам наче так показалося, ага, приїхали на дев'яносто дев'ятки, синя і з чорним крилом. Е, і ми, е, коротше, весілля, а ми, е, е, я п'ю вино, е, накручую прошутто на гресіні. І, і, і дивлюся, це просто, бля, італійців куча, і ми, я таки кажу, Олег, я їбав той Париж. Я буду робити пропозицію на весіллі. А це та Італія, місто Орвєто, дуже старий замок. І я думаю, ну це гарно, не яка Ейфелева вежа. Він каже, хорошо, ми з Валеркою тобі поможемо. Каже,
До цього...
Тим більше є м'я- м'ясо і кафель.
До, <laughs> до цього помогли і тут, бе.
У нас на заводі ще не така хуйня.
ми з Валерою тобі поможемо. І це, і Олег каже, я знаю, що робити. Ми беремо, на столі стоять троянди, він каже, ховаєш туди каблучку, типу. І я в якийсь момент тобі відношу. Опа. А Валера каже, я знімаю все на камеру, поняв? І все красиво буде. Я беру Аньку, свою дружину, і ми виходимо вітати наречених з весіллям. І я підвожу і кажу, в цей день кохання, така атмосфера, я хочу зізнатися в коханні своїй друж... дівчині і, і зробити набагато більший крок. І вибігає Олег.
Ну чого не може бути все просто?
Не, ну, вибігає Олег, коротше, бере, я, я достаю каблучку з троянди, Валера бігає з камери. Валера бігає з камери.
Як стадікамом.
Да, Валера бігає з камери. І, коротше, я кажу, Антуанеточка, принчипеса, кажу, ти вийдеш за мене заміж? Вона каже, так, тут взривається все. Я кажу, кажи на італійській. Вона сі, взривається все весілля. Я кажу, е, Ірочка, вибач, що стають всі в чергу, е, всі гості стають в чергу нас вітати. Всі гості в чергу. Я ж не зрозумів, вони прям як е, по команді.
Я кажу: Ірочка, вибач, я не. А що ти питаєш? А вона каже: так це дуже круто на весіллі, коли роблять пропозицію, це весілля буде ще міцніше. Коротше, все, ми вітаємо. Я взяв з собою флешку, танцювали під сердючку. Валера ніхуя не зняв. Тому що він, як ви знаєте, коли, знаєте, виключив відео. І почав знімати. Отака історія.